Дня.
Петрович, людина згодна їхати. Просто ухвалу суду покажіть, що є
Згодна їхати. Зачитайте.
Добрий день, Іван Петрович.
ухвала суду.
Добрий день.
Абсолютно без наручників, без нічого, все спокійно.
Я ухвалу суду про ваш привід згідно статті 143
Я не маю нічого проти.
Можна руки з кармана вийняти. Іван Петрович.
Я не розумію, ну, я не розумію, ну ви, я розумію вас, Тетяна Улянівна.
Зачитайте, зачитайте.
Прочитайте самі.
Я за все згідний. Я ж не кажу, що я не поїду. Я
Ні, це не вам, це тільки
Почитайте.
Почитайте, ознайомтесь, будь ласка.
оголошую. Ухвала Рівненського міського суду, читайте.
Ухвала Рівненського міського суду від 16 травня 2015 року. В особі слідчого судді Головчука за участю секретаря Панасюка, прокурора Войчука, захисника Колесника. Розглянувши у відкритому судовому засіданні в залі суду міста Рівне клопотання прокурора, який здійснює процесуальне керівництво кримінальному провадженні 120 141 800 за номером 120 141 800 40 530 радника юстиції Войтюк про зміну запобіжного заходу у вигляді застави на запобіжний захід у вигляді тримання під вартою відносно Тимощука Івана Петровича, 4 вересня 1961 року народження, уродженця села Оборі Рівненського району Рівненської області, громадянина України, українця, проживаючого за адресою село Оборі, вулиця Нова, будинок 10, Рівненського району Рівненської області, працюючого на посаді Обарівського сільського голови Рівненського району Рівненської області, одруженого, раніше несудимого, підозрюваного у вчиненні кримінального правопорушення, передбачено частиною 4 стаття 368 Кримінального кодексу України. Встановив, згідно частини 1 статті 187 КПК України, слідчий суддя суд після одержання клопотання про застосування запобіжного заходу до підозрюваного, обвинуваченого, який перебуває на свободі, призначає дату судового засідання і здійснює судовий виклик. Однак порушення вимог чинного законодавства Тимощук на виклик до слідчого судді не з'явився, поважні причини прибуття не повідомив. Відповідно до частини 3 статті 187 КПК України, у разі неприбуття підозрюваного, обвинуваченого за судовим викликом у відсутності у слідчого судді суду на початок судового засідання відомості про поважні причини, що перешкоджають його своєчасному прибуттю, слідчий суддя має право постановити ухвалу про привід підозрюваного, обвинуваченого, якщо він не з'являється для розгляду клопотання щодо обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Місце проживання Тимощука є село Обарів, Рівненський район, Рівненська область, вулиця Нова, 10. Згідно частини 1 статті 40 140 КПК України, привід полягає у примусовому супроводженні особи, до якої він застосовується, особи, яка виконує ухвалу про здійснення приводу до місця її виклику у зазначений в ухвалі час. Враховуючи, що підозрюваний Тимощук без поважних причин ухиляється від явки на виклик слідчого судді, про причини неявки свого неприбуття не повідомляв, слідчий суддя вважає за необхідне застосувати відносно нього привід через органи внутрішніх справ. На підставі викладеного, керуючись статтями 140, 143 КПК України, ухвалив застосувати до підозрюваного Тимощука Івана Петровича 4 вересня 1961 року народження, мешканця села Обарів Рівненського району Рівненської області, вулиця Нова, 10, привід через органи внутрішніх справ та доставки його в судове засідання, яке відбудеться о 16 годині 16 травня 2015 року в приміщенні Рівненського міського суду міста Рівне, вулиця Шкільна, 1.
Виконання ухвали доручити Рівненському МВС України в Рівненській області. Особа, рішення про здійснення приводу якої прийнято слідчим суддею судом, зобов'язана прибути до місця виклику в зазначеному ухвалі про здійснення приводу час у супровіді особи, яка виконує ухвалу. У випадку невиконання особи, що підлягає приводу, законних вимог щодо виконання ухвали про здійснення приводу, до неї можуть бути застосовані заходи фізичного впливу, які дозволяють здійснити її супроводження до місця виклику. Застосування заходів фізичного впливу повинно передувати попередження про намір їх застосування. У разі неможливості уникнути застосування заходів фізичного впливу, вони не повинні перевищувати міри, необхідні для виконання ухвали про здійснення приводу, і мають зводитися до мінімального впливу на особу. Забороняється застосування заходів фізичного впливу, які можуть завдати шкоди здоров'ю особи, а також примушення особи перебувати в умовах, що перешкоджають її вільному пересуванню протягом часу більше, ніж необхідно для негайного доставлення особи до місця виклику. Перевищення повноважень щодо застосування заходів фізичного впливу тягне за собою відповідальність, встановлену законом. У разі неможливості здійснення приводу, особа, яка виконує ухвалу про здійснення приводу, повертає її до суду з письмовим поясненням причини виконання. Слідчий суддя Головчак. Ви добровільно з нами їдете до суду?
Так, нема питань. Я просто заяву передавав, що її не передали, щоб перенесли справу.
Кому передавав?
Ну, через сина. Ну, доставили, значить доставили.
Нічого не було.
Я знаю, що я її передавав.
Все, сідайте в автомобіль тоді. Мабуть, ви теж з нами проїдете, а там
Так.